Will not surrender to the hangman. Three red tanks and Martian infantry were coming at us from behind the hill. Blast them, Yura! Blast them!
“Примарна земля” або Ghostland – це вистава, яка складається з трьох новел. В першій головні герої – українські військові, в другій – сім'я цивільних, яка зустрічає загарбників на окупованій території, і третя переносить нас у катівню. Ти у пеклі. Прем'єра вистави відбулась у Сіті Гараж театрі міста Санта-Моніка поруч із Лос-Анджелесом. Театр брав участь у міжнародному проєкті, в рамках якого по всьому світу відбуваються читки українських п'єс. Так театр познайомився з українським театральним драматургом Андрієм Бондаренком.
Зробили кілька читок, зокрема двох моїх маленьких міні-п'єс. Ну і потім вони вирішили, що треба щось зробити більше ще для України. І вони вирішили зробити таку повноцінну постановку і звернулися до мене з проханням написати суто для них, на їхнє замовлення п'єсу, для їхнього театру.
Вистава досліджує теми війни та Пе Те Ес Ер та переплітає елементи реалізму із фантастикою.
Всі історії, про які розповідаються в цій п'єсі, вони так чи інакше пов'язані з привидами. Це передає зараз якесь таке наше перебування всіх українців на межі між життям і смертю.
Театр запросив Бондаренка на прем'єру вистави до Санта-Моніки, де драматург мав змогу поспілкуватись із глядачами. Продюсер «Примарної землі» Чарльз Дюкомб розповідає, виставою намагались викликати емпатію в американців.
What we found from our American audiences is that it is,
Ми дізналися від нашої американської аудиторії, що це певне емоційне розуміння, яке ви отримуєте з таких історій, а не просто з новин.
there's a, there's a kind of emotional understanding that you get from stories rather than just news reports.
І коли ви бачите людей, які переживають щось, це і легше зрозуміти, ніж просто хроніки новин.
And when you see, um, when you see people uh, going through things, uh, it's sometimes easier to understand and project than just news reports or, or just, just reading.
І тому відповідь аудиторії насправді була дуже сильною. Глядачі були дуже зворушені, дуже нажахані. Я думаю, що поки що ми отримуємо від проекту те, на що ми сподівалися.
And so the response has actually been very strong.
Режисерка проекту – француженка, яка кілька десятків років живе у Каліфорнії, Фредерік Мішель. Каже, найбільшим викликом було показати фантастичні елементи у виставі.
That, that play to me is kind of
Ця п'єса для мене є свого роду любовним листом до українського народу. Ми знаємо, що відбувається в Україні. Ми з Чарльзом дивимося новини, вивчаємо та читаємо про те, що відбувається. Ця вистава підтверджує те, що я завжди знала, що війна жахлива, а росіяни – це вороги без вагомої причини. І я думаю, що хтось повинен набратись мужності піти і вбити Путіна. Ось що я думаю.
someone should have the guts to go and kill Putin.
Усі актори «Примарної землі» – американці, мова вистави – англійська. З української текст п'єси переклав американський театрал Джон Фрідман з перекладачем Владиславом Гетьманенком. Показ вистави триватиме у театрі до п'ятнадцятого жовтня. Санта-Моніки Христина Шевченко, Голос Америки.